Коли у будущому Ісуса приведуть на суд, опять зробить новый Синедріон таку же помилку, як його предшественникы. Іменно Синедріон буде судити Ісуса, хотя попередній Синедріон не зумів убідити Ірода, што Богомладенець Христос родився як Месія, небесный цар, котрый не претендує ні на што земноє. Іменно не змогли повісти, хотя, вдумайтеся, все-таки сказали старый Синедріон Іродови, што, мол, де ся родить цар іудейськый. Повіли, што ты в Віфлеємі, Віфлеємі, што теперішній рік наступив рожденіє Богомладенця по пророку Даниїлу. То єсть старый Синедріон знав пророчества, увидів в Ісусі подлинного Месію і промовчали. Промовчали і самі не поклонилися, і другым не давали. І в результаті безумный Ірод і їх усіх знищив. 70 членів Синедріона, первосвященника. Боже, благослови, щоб наші люди, котрі жили в Австро-Венгрії, і в останнього правителя Австро-Венгрії ніколи не забыти отого страшного монстра, імператора Австро-Венгрії, котрый у 1914 році приказав выше 100 тисяч наших братів русинов карпатськых, особливо цвіт нації, учителів, адвокатів і различных преподавателів, спеціалістів, священство, духовенство вывезли у два великі позорні концлагеря смерти Талергоф і Терезін. Там наших русинов по приказу обезумівшого правителя Австро-Венгрії, некого Ірода, наших людей мучили за што? А ні за што. Через 4 рокы умираючий Ірод, імператор Австро-Венгрії, скаже: «Да, ті русины Нич не зробили гріха. Но мы їх і звезли в концлагерь, щоб не зробили гріха, абы і злочин не зробили. Но якщо бы звезли їх в нормальні умовы, перевезли їх в якусь територію нормальну, але їх звезли у концлагеря смерти, під відкритым небом держали і в голод, і в жару, і в холод. Умирали люди від голода, від страшных болезней. Всьо то на виду было, вєдно й жінкы, діти і мужчины. Ето страшнійшый, ужаснійшый позор Австрії і донині, котра донині не розкаялася і не проявила акт милосердія до того народа. Бо нині Ірод, тот же самый правитель, котрому ся виділо, што він ніколи не умре і ніколи не буде Богом покараный. Прийшла смерть і Ірода. Умирая, він быв з'їденый заживо черваками. Черві з'їли його тіло, розпадалося тіло обезумівшого Ірода. Взирая не на 19 вік, де дійсно імператор Австро-Венгрії оказався страшнійшим іродом, антирусином, мы увиділи ще другого Ірода, коли во время совєтської власти такі іроды были, партійні іроды, котрі вбивали людей у концлагерях смерти. І многі наші люди православні пройшли концлагеря. Нам, жителям Закарпаття, жителям Подкарпатської Руси, повезло в тому, што нас лиш приєднали в 45-му році до Радянського Союзу і до Радянської України, і мы не зазнали тых страшных гоненій, што претерпіли наші православні у тот час. Но там тоже были свої іроды, убійці. Одного разу і Іоанн Грозный ішов на площу та хотів дати монету одному бідному чоловікові, а той йому сказав: «От тебе гроші не беру, не мож брати поміч од царя Ірода, Богородиця не веліла». Вспоминаєме першого правителя Чехословакії, хваленого по всім статям Масарика, котрый также у своїх воспоминаніях написав, чому мы боремося з русинами, з їх православною церквою. Бо якщо русины всі стануть православными, мы не зможеме ними управляти. Взирая на нинішніх правителів цілого міра, не є потреба їх називати поокремо, каждого поіменно. Видиме, десятки правителів в мірі также демонструють безуміє, безвідповідальність. І майже большинство із них, коли вже стануть при власти, вже нікого не пущають, як Ірод. Ведь Ірод, подумайте, вбив рідну жону, красавицю Маріамну, убив своїх собственных дітей. Удивительно, што ся тема не находила часто у літераторів якихось произведень, бо ужас, лем про то страшно говорити. Но мы сьогодні кажеме: Господи, Ты нам поміг, православным, і в Австро-Венгрії, і в Причехах, і в Совєтському Союзі сокотити, быти охранителями свого православія кирило-мефодієвського. Благослови нам, щоб і нині в нашій державі, де не всьо правильно, не ті законы, котрі мали бы приниматися, зачастую законы, котрі стають беззаконными. Господи, поможи нам, щоб у сей тяжкый час, коли сьогосвітні правителі хотять видіти усіх шпіонів, или выдати за шпіонів, щоб ся ізбавити, или зробити неку інформаційну картину, в результаті якої плач, і сльозы, і тюрмы, і гоненія, і лишеніє прав. Сьогодні просиме в своїх молитвах: Боже, благослови нашу державу, благослови власть і воїнство, благослови всіх наших людей церкви канонічної православної, наших благословенных архієреїв, священство, духовенство, тых простых людей, які остаються вірными Церкви Христовій, благодатній, канонічній. Сказано сьогодні у Євангелії від Марка: Браття, всьо, што не попросите, з вірою приймайте, і буде вам. А коли стоїте на молитві, уважно слухайме, прощайте, аще маєте на когось, дабы і ваш Отець Небесный простив вам ваші согрішенія. Если же не прощаєте, то й Отець ваш Небесный не простить вам согрішеній ваших. І якый вывод для нас?
Які би не були злі наші гонителі, що би не витворяли, які би закони беззаконні не приймали, у нас лише одна рекомендація Євангелія: Господи, прости їх, бо не розуміють, що творять. Бо якщо наша молитва буде сильна, Господь многое запланованого проти нас не дасть зреалізувати, а многих безумців остановить, котрого як, Бог знає, як ото останавливати, бо лиш так поступаючи, маючи в серцю віру в Бога і готовність легко прощати злобу і злочини гонителів церкви, котрі ізсипалися проти нас, ми й туй настоящі діти Божі, діти церкви, оті милі, благодатні Христові младенці у вірі, ну а у вічності разом із усіми святими ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.